Аномак. Я сильно замучуюся, мені, як кажуть, жизнь проходить, час проходить, як кажуть, весна, осінь. Ну, я маю в виду, роки проходять, як кажуть, а, ну, смысл реально до тих людей ходить. Ну, до одного пішов там за гриби, до одного піди там ще щось вивези, зроби, викопай, почисти. Блін, ребята, якщо чесно, по правді, я із тих робот, по-перше, толком нічого не заробив, от прям реально. Я так порахував логічно, що я заробив вообще крайне мало. От прям чесно вам скажу по правді. От я помню ціле літо везде по всіх городах, кажучи, прожав бур'яни. Там триста заплатили, там двісті дали, там сто. А що мені з тих ста, двохсот, триста і чотириста? Тому за цілий город загроб за чотириста. Два дня гроб. Коротше, ребята, мені вже чесно, мені та робота стошніла, набридла. Я не буду ні до кого ходити, хай йдуть нахрен. От прям чесно скажу своїми роботами. То починає спина боліть, ноги болять, руки болять, голова трещить, намучений, витомлений, вдома не буває практично постійно везде. Та пошли вони нахрен, я б сказав би. Вибачте мене за вираження, але воно так і є. Коротше, я таки, ну, по суті, гроші ж то треба десь брати. Як кажуть, YouTube нічого, считай, не платить, то я так піддумав ідею, а ко- а чо б мені, мені го- на горіхах та не хоч би щось да заробити. По суті, а що мені в житті треба? Мені не так багато в цьому житті треба, як хоч якісь там гроші, щоб типа можна було купити халву, либо соку, лимонад якийсь, зайти в магазин, яку булочку взяти, чи таких, ну, ну щось реально добре інколи заїхати купити. І для вас відео подорожі знімати, ну мені треба, типа, велофару я он купляв, налобні фонарики куп- покупляв, як кажуть, покришку купив, багажника за счет горіху. Ну, а справа в тому, що в мене вже осінні горіхи, прикол то в чому, вже закінчились. Я не знаю, що за прикол. А я цілу осінь прозбирав горіхи. Я вон відео робив на YouTube, як я цілу осінь прозбирав горіхи по Ставищу, по Іванівці, возле себе горіхи майже всі повизбирав. Я кажу, за всю осінь, я не знаю, я накупив таку гору горіху. І прикол в тому, що всі горіхи осінні я перебив. Не знаю, там було мішків більше, ніж десять мішків. Я всі горіхи перетовк. Я купив два налобних фонарика, три налобних фонарика за счет горіхів. Один за тисячу двісті взяв, а два по сімсот взяв, типу металічний, один пластмасовий за тисячу двісті. Трек, трек, ну, одним словом, тут таке, одну велофару я купив за счет горіху, як кажуть, багажника хорошого і покришку. Більше мене грошей не хватило. Я ще замовив додаткові покришки, а зараз покажу, на чому, де я хочу гроші заробити. Отут Возле мене, оце мій город, як кажуть, соєю був. Ну, соя, типа, накрита, змолочена, все таке. Ну, возле мене везде горішники, типа, ростуть. Я вже горіхи так більш-менш позбирав ще осінню. І везде валяються просто горіхи. І прикол в тому, що тут дуже багато горіхів в листі лежить. Я так вирішив, знаєте, який лайфхак зробити. Все це листя попе- поперегрібати і повизбирати горіхи більш точно. Я, коротше, ребята, беру вилки, отакі, щоб листя перевертати, тож не руками і не паличкою перевертати, як діти. Пакети беру, бо тому що, ну, мішки, пакетів куча, а мішков не хочу їх мастити, а пакета не жалко, як кажуть. Коротше, починаю я перегрібати. От дані горішники. І я приступаю. Приступаю горіх. Пере... Пере... Ось тут я вже нових горіхів оце назбирав, нависипав, нарозложував. Ну, так само, як я. Ну, так само, як я, типа, сьогодні. Собирав горіхи і оце кожного дня по чуть розстеляв. А це, типа, більш. А це горіхи, типа, більш. Ну, типа, більш такі, як начало зими, як кажуть. Зима почалася, я їх вже збирав. Оці горіхи. А оці горіхи вже під час. Вже, ну, під час зими, як кажуть. Трохи порозстеляв. Ну, перш спочатку я буду бити ось оці горіхи. Але спочатку треба мені буде все тут везде позамітати. Отут везде. І зараз буду розстеляти ці горіхи. Ще не назбирав. Коротше, розложу. Оце ще не назбирав.
Одною рукою, конечно, неприятно робити, но сам факт. Як треба сушити горіхи. Так, ухожу я отсюда. Тут пиляки, дай Бог. Скільки, що це капець. Пусть валяється. Воно все потом. Пиляки нема чим дихати. Лущую, в принципі, горіхи почав лущить. В принципі, трошки же ж, ну, в принципі, більш-менш непогано. І це така купа горіху. А туди я типа накидаю такі горіхи. Прям не очень, честно говоря. І сюди такі біленькі метелички. А це скільки довбунов. Я щас іду опять бить. Я буду налущувати багато. Чесно. Каб ви знали, як біля цих горіхів трудно сидіть.
Ой-ой-ой-ой, я скажу по правді, чесно, легше грядку в сто раз перелущ, перекапувати, аніж сидіть возле цих горіхів. Прикиньте, ціле відро горіхів набило таким горбом. Ну, типа, і це таку жменьку всього налущив. І дивіться, скільки тільки відходів. І це ще відходів, треба ще щось. Із цих відходів ще щось хоч треба перебрати і далі перелущувати. Важкий труд ці горіхи. Тільки що знаєте, що саме більше, саме більше обіжає? В то, що я прийду на, щоб здавати ці горіхи, мені просто за їх нічого толком не дадуть. Но контент... Ну нічого, прервемося. Ну, горіхи, кстати, в цьому році вообще, в цьому році вообще кайф. Горіхи просто білесенькі є. Но трошки попадають, конечно, такі темненькі. Ладно, ребята, приступаю дальше. Сидіть возле цих горіхів. Налущить горіху аж до такої кучі купи. Сейчас буду важити. Буквально за три дня. Два з пол... Ну, якщо чесно, десь поза-позавчора я почав, десь два-три в середньому. Ну, типа, цей день пройде, це третій день я лущу. Получив горіхів, типа, налущу. Сейчас, блін, маловато, якщо чесно, по правді. Всього дев'ять кілограмів. Ну, такої собі. Дальше починаю лущити. Мені на фонарика то все одно не хватає. Лук, скільки ще їх треба буде поперебирати. Беру я, коротше, комбікормового мішка, типа, наверх, бо я не знаю, дощ буде, не буде. Отак от. А це стільки вийшло налушень. В принципі, непогані горіхи. Хороші, ребята, горіхи хороші і ось ще налушив завчора. Коротше, ребята, висипаю в одну місцину. Кнопку нажав. Коротше, на замість паузи пос... Замість паузи поставив. Коротше, в принципі, получається одинадцять кілограмів шістсот без десяти грам. Коротше, майже дванадцять кілограмів. Коротше, в принципі, непоганий мішок, скажи, ну. Хороший горіху, вообще. Шикарний, одинадцять. Прибивав я всі горіхи. Отак от я маю в виду. То пакети для того, щоб шкарлупи їх складувати. Типу, як отот. Б'ю на железяці з-под тормозного диска. Тормозного диска. Це такі типу горіхи. Це типу отходні горіхи. Такий на вигляд. А це який я буду здавати. Ще он стільки налущив. Ну, кілограмів одинадцять налущив вже. В принципі. А це який я набив. Баланс білого, звісно, неправильний. Набагато вони жовтліші, ніж на камеру. Но яке вже, що вже є.
І їду. Як кажуть, горіхи хай пусть лежать. Тут куча шкарлуп лежить. Тут чорники в повному розкладі розляглися. Оці горіхи беру і повезу. Я такий а, з Іванівки, їду в Ставище, в сторону Ставища, здаю горіхи, йду зразу покришки забирати, я маю в виду, я маю в виду двадцять дев'ятий, чисто для путешествий. Ну, хороші покришки, Maxxis, Icon, двадцять дев'ять два два. Були, звісно, безкамерного встановлення, но, в принципі, за більш-менш адекватну ціну, в принципі, це я вважаю нормально. З собою тринадцять кілограмів, десь дванадцять кілограмів горіхів то точно налущених. Звісно, велосипеда треба буде вже обслужити обратно, тому що він повністю грязний, повністю, як кажуть, зашарпан. Ну, що маємо, тим отак от. Давай. Сейчас розв'яжу, порозв'язую і, і заношу, як кажуть. Я бачите, з чого використовую цю зав'язки з-під J B L. Ремешок. Я думаю, колонку рідко користуюся, вона постійно стоїть, а зачем вона? Все, коротше, все, здаю і от пішов. Є такі, типа, торошні, я кажу, цілий мішок лежить. Звісно, там на горі ще один мішок лежить, то я думаю, їх теж перебити. Я типа думав почати спочатку бити літні, типа зимові. Но зимові є, знаєте, яка сама більша проблема в зимових горіхах? А тому що вони, типа, вельми багато сильно, типа, темних. І вони, ну, типа, ребята, ну вони так собі, конечно, горіхи. Ну, типа, тоже, це торішні, типа, тоже такі полузимні, всякі такі, но по суті, як їх же ж собирав, а просто же жалко, щоб типа їх викинуть. А я їх переберу, бо я трохи перебив горіху. Так, в сторонки постой мішок. Дивіться, я трохи, звісно, перебив горіху. Ну що я можу сказати насчет горіху? Звісно, вони всі такі вже чорні, грязні, темні.
Дивіться, ребята. Оце торішні горіхи. Дивіться, як я пропланував, як я буду перелущувати торішні горіхи. Я трохи подумав і вирішив. Е, без опаришей, типу без цих мольових опаришей, я буду кидати сюди горіхи. Ну, для того, щоб, типа, щоб вони не мішалися, мені вони, вони вообще нахрен не нужні. Ці, типа, отакі горіхи, які мають хоч чуть десь хоч якогось опариша, він тут по-любому загубиться, я його сразу ж цю кучу не переберу. Він буде точити цьогорічні горіхи, вони не треба. Я їх буду сразу туди кидати. Без опаришей, типа я скільки тут горіхів розбив, вон торічні горіхи. Ось, типа, торішні горіхи. Вони, типа, понімаєте? Ось я розлупив, он немає опаришей всередині. Ну, кидати я їх буду ось сюди. Білі горіхи сюди. А такі отдельно просто тупо курам. Бо вони, ну блін, їх ото щищать, щоб кожен ото, щоб оце попадало. Вони не... Отакі горіхи просто чорні убиті є. Я їх буду просто-напросто ось сюди просто до шкалу. Раз. І висипав. А потім до сусіда заносить. І пусть палить уголь древесний, горіховий. Ну, опаришей хоч би їх не хватає. Отак. Ну, буду отак перелущувати, короче, приступаю. Ще, конечно, собралося. Ну тут опаришей, конечно, ой, ё-моё, скільки. Ух, скільки опаришей. Ха. Кайф. Короче, не буду багато показувати, бо ще скаже YouTube, що ти в баню. Відео для дорослих. Короче, займаюся далі горіхами. І що його делать? Накрив, щоб опариші не повилазили, бо мольові, ну це капець реально. <laughs> Вся торба, считай, в опаришах. Ну цих типа мольових, типа ця, що заводиться в горіх. Ви не подумайте, що щось там не то. Короче, ребята, налущив відеречко. Тут трохи більш-менш. Прям налущив. Тут більш-менш відеречко, як кажуть. Ще ось.
В принципі, більш-менш. А зараз субота. Я пакую і поїду, попробую щось здати. І побачимо, скільки мені хоча б грошей дадуть. Кстати, вісім сорок два. А я приступ два пакети, як кажуть. Один пакет такі горіхи, я маю в виду, білесенькі горішки, а другий пакет вже такі горіхи. Коротше, їду здавати, но телефона вообще, щоб підзняти, нічого брати не буду, до зараз вже базар майже закривають. Ну не знаю чого, по, по дев'ять, ну дев'ять, скільки зараз на часах? Ох, ё, дев'ять часов, там вже розходиться майже. Ну, у нас, як кажуть, вон час, два базара не, <laughs> нема. Коротше, нема смисла там знімати, я приїду, усе розкажу, що де, як, що получу. Я там можу сказати по правді чесно. Коротше, здав я ті горіхи, мені я вийшло заробити двісті двадцять гривень. Коротше, давайте я вам все по порядку розкажу. От чесно по правді. Мені, якщо чесно по правді, якщо я щось роблю, мені бажання щось, типа, знімати, ну, чесно, вообще нема смисла, мені бажання щось брати, знімати під час щось ти робиш. Коротше, що я вам можу сказати по правді чесно? Коротше, все по порядку. Перший раз, як я здавав горіхи, я здав, скільки це я здав? По-моєму, тринадцять кілограмів здав горіхів, десь тринадцять, тринадцять з половиною кілограмів горіхів десь здав. Мені, коротше, поставили ціну по дев'яносто гривень, к сожалению, як кажуть, сказали вельми багато кусочків, типа, Андрюха, вибачай, по дев'яносто гривень не більше. Коротше, тисячу двісті я отримав. І сразу я пішов на пошту. На пошті я забрав свої, ну як свої, які я замовив покришки. Покришку я замовляв цю Maxxis Icon, типа Б У, но в хорошому состоянии. тисяча двісті, ну типа вони мені обійшлися з доставкою. Ну типа тисяча двісті з доставкою. Ну типа тисяча сто, по-моєму, покришки самі, чи тисяча п'ятдесят, ну, з доставкою тисяча двісті якраз мені, якщо по правильному, чесно, тисяча сто вісімдесят гривень или тисяча двісті сорок, тисяча двісті сорок гривень вони мені обійшлися. Ну, що я можу сказати про айкони? двадцять дев'ять два два розмір, тире ехо, ну, типа, типа безкамерне і типа з товстою боковиною. Це хороші топові покришки для хороших, отаких, я маю в виду, лісових, як кажуть, ґрунтових камін Той л- местности, ну, по любых местностях, і, і типа по сліки, і хорошо, типа по асфальту катять. І, в принципі, за таку ціну більш-менш, в принципі, це нормально, бо тому що я з- побачив об'явлення, типу, продаються ті же покришки, но нові, типу, запечатані. А по суті, оті, які я БУ взяв, вони, в принципі, як кажуть, в состоянии, як вони в состоянии? А, як ти зжимаєш, мікро, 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 типа трещинки є, ну, типа, продавець це все указав, що типа вони були год использования, пробіг десь около двохсот кілометрів. Е, Ну, типа, там видно, що по протектору, що задня покришка чуть-чуть, типа, пш- именно протектор чуть-чуть шипов стертий. Ну, типа, ш- ці протектор шипов, а передній вообще, типа, не стерта. Ну, в принципі, трохи розстроєн, звісно, бо я хотів би по кращі покришки, щоб забрати. Ну, ладно, коротше, забрав. А, ну, як я бачу, на об'явлення вискочило, типа, об'явлення, то головне в чому прикол? Головне тисяча двісті, покришка нова, запечатана, а ще не а ще треба врахувати, плюс доставка, то десь буде тисяча триста. Прямо я маю в виду покришка, якщо продавець не схоче сто гривень навіть скинуть. Далі, що я скажу? Ну і коротше, всі ті гроші, які я заробив, я тут же по- потратив на покришки, скажете: "Андрюха, ти ідіот", ну чесно скажу. Ну, якщо чесно, по правді, хоч і ідіот, но ти є сильно розумний, як кажуть, будуть на велос... як кажуть, їздить на одних покришках, поки. Ну, типа, е, одні покришки на всі сезони, ну такое собі. А я хочу, знаєте, їздити на велосипеді безлімітно, от реально. Я сідаю, типа, на велосипед, я не ду не маю думати: ой, мені там покришки треба замінити, ой, мені там треба під зиму більш шипаста, під ґрунти шипаста, по асфальту більш с- слікові. Ну, блін, воно мені то ж точно не треба. Я хочу ж як мати покришки на всі сезони року і под, лю- на будь-який кілометраж, щоб в мене були отак от. Далі, здав я ці горіхи, то есть останній раз. Здав я горіхи. Коротше, мені дали двісті двадцять гривень, я тут же сходив, купив халви, купив печива, все, грошей нема. Далі, коротше, з нульом сижу. Ну як з нульом? Да, з нульом. Пару копійок, <laughs> та точно нуль. Коротше, ребята, що я можу сказати за счет горіхів? Якщо у вас є де-не-де горішники, і, лі, ребята, не лінуйтесь, беріть, як кажуть, е, ну, я маю в виду, поки осінь, визбируйте, Визбируйте, струшуйте, ну не бийте ломаками по гіляках. Ну це вообще, хіба що струшувати, щоб, бо білки порозтаскують по всьому везде. Коротше, струшуйте, визбируйте, щоб прям сушіть їх сразу на гору, чи де їх, щоб в поміщенні сухому, як кажуть, не влажному, сухому поміщенні, щоб просихали. На зиму у вас, в принципі, просто дополнительно буде копійка, як кажуть. Ну, копійка в прямому смислі цього слова. Щось дає. Ну, зараз я зимні горіхи почав збирати. Тоже, считай, розложувати, сушити. Но прикол в зимніх горіхах, що вони трохи темнуваті, ну, в принципі, по п'ятдесят гривень за кілограм, по сорок, в принципі, лущених, в принципі, більш-менш це, ну, в принципі, якщо чесно, по правді, якщо не сидіть без толку, то можна й зимні горіхи збирати везде, сушить, лущить, теж буде копійка, тільки да, менша копійка, бо тому що осінні горіхи, типа, білі вони, і ти більше заробиш, типа, а ось зимні горіхи, ну, такої собі. Ну, в принципі, як кажуть, дополнительні гроші є, ну, це лучше, ніж кудись йти на якусь роботу. Ну, я маю в виду, типа, впахуватися на якогось дядь, дядь, дядюлю пузатого, либо якогось матюк, матюкливого, вкалувати на нього. А потім він дасть в кінці роботи триста гривень і дуй давай. А як ти горіхи лущиш, плюс прикол, плюс тим, що як ти горіхи лущиш, ти хоч, як кажуть, ти, наприклад, втомився реально, ти льох полежав. Наприклад, ти вже все надоїло, пішов хоч кави попив, хоч поїв, хоч вийшов, прогулявся. Ну, блін, ти, ти знаєте, ти ні від кого не залежний. Як ти йдеш до когось, типа, на роботу, то тобі так, оце тобі, типа, зробить, наприклад, ти стаєш робити, поки ти не зробиш, ти не можеш нікуди. Хіба що там на ладно, на обід, ну все, ну це хіба. Ну, блін, ребята, я вже тих, по всіх роботах був, всім вообще всрали всі на тебе. І тільки впахуєшся, і не, за, не грошей, не сил, нічого. А там на горіхах я там прям наробився, <laughs> як один казав. Коротше, ребята.
Короче, ребята, буду лущить ще дальше. Там ціла куча, конечно, пакетов лежить. Ну, для того, щоб шкарлупи скидувати. Горіхи куди було скидувати. Це вже така огромну кучу набив. Тепер приступаю дальше лущить, собирати гроші на вело. Фару хай ще буде дополнительно. Ще, ну, які де, ну, для путешествий хай буде. Всім пока. Дякую за просмотр.